Вітаю! Мене звуть Alona Raida і я художниця. Хочу вас познайомити з однією з своїх авторських колод карт, яка називається «Шосте почуття». Це метафоричні карти, тобто це картинки без ніяких надписів, чисто картинки, щоб покупці або користувачі могли своє значення, свою метафору, ну, особисту, скласти для себе. Тому що метафоричні карти, вони такі працюють, у них немає опису, тому що якщо б я дала опис цих картин зі своєї точки зору, це б були мої метафори. Але сенс метафоричних карт в тому, щоб люди, ну, самі приймали рішення, що вони там бачать на цій картинці, тобто як вони працюють. Клієнт, наприклад, якщо це придбав психолог і на сеансі з своїм клієнтом задає якісь питання, яке його турбує, і витягує карту. Ну, я на собі продемонструю. Ну, наприклад, яке може бути питання? Що допоможе в моїй творчій діяльності? Або ні, краще так, що заважає, <laughs> щоб моя творча діяльність більше розвивалася. І достаю абсолютно любу карту і дивлюся на неї три секунди, не аналізуючи. І перше, що мені кидається в очі, це є як підсвідома відповідь на те, що я задумала. Тобто сенс в метафоричних картах – це бути психологом самому для себе, <laughs> скажімо так. І от я дивлюсь на цю карту і вам показую, що я тут бачу, що мені заважає, щоб там розвинутися мені як там, творчій особистості, художнику. І що кинулось в очі, це жовте, жовто-блакитне поєднання, що нагадує як український прапор. А тут з цього боку, як так, війна, так? Тож зараз е, якраз ми проживаємо період війни, на жаль, і дійсно це велика перешкода для якихось творчих прагнень. І, можливо, б у мене було більше досягнень, аби були більш комфортні умови. Але це життя, і доводиться працювати з тим, що є, і жити <laughs> якби, Не перестаючи мріяти і планувати. І тому наступні образи, ще які я тут бачу, що це ангел, який несе свічку, він виносить із цього пекла якусь, ну, свічку. Це як надія і плани на майбутнє. І він іде з, з такого червоного страшного чогось в такий краєвид тут уже благополуччя, що все закінчиться, буде мир, і ми всі б цього прагнули, всі українці. І ще закопаний як меч ось, в землі. І е, ця картина написана, всі картини, які тут в цій колоді, тут шістдесят карт, вони написані в період е, за п'ятнадцять років, тобто тут п'ятнадцять років мого живопису. Фрагменти картин чи повні картини, я зараз вам буду їх показувати, які є. І багато з них написано з чотирнадцятого року, як оця, там ще буде. Тобто є тут такі проекції на військовий час, але от більшість, вони отакі от метафоричні, чи то якісь спогади, чи сновидіння. Тобто люди, користувачі, бачать в кожній картині щось своє. Тобто немає такої картини, щоб люди пояснили якось однаково. Ну, в тому і сенс, що людина бачить свою проблему, ну, краще, ніж <laughs> хто інший, і може на неї дати відповідь теж краще, ніж будь-хто інший. Але от професіонали, психологи чи от такі от інструменти творчі, вони як, вони допомагають, допомагають, можливо, дають якісь асоціації, щоб людина задумалась, щоб людина зробила, може, якісь свої висновки, чи озвучила те, що озвучувати не хотіла. Ось ще така теж знакова картина. В кожній багато деталей. І навіть в такому складному сюжеті одна людина зверне увагу на дівчинку, інша зверне увагу там на яблучко, чому воно розрізане, хтось зверне увагу на колір чи на якусь форму. І люба деталь може викликати асоціації особисті. Також тарологи використовують, як не дивно, були в мене такі отзиви і приклади, що тарологи, які ворожать, ну тут же немає значення, не прописані, тут є отакий от листок вкладиш, ну тут він зігнутий, за... От, але Ось тут техніки приписані для метафоричних карт, авторські. Написали їх професійні психологи, от мені подарували мої користувачі для інших покупців. Тут є кілька технік, які авторські, і тут вступне слово від мене. І мішочок обов'язково хендмейд, я сама їх шию вручну. І про що я говорила, що ці карти мають багато деталей, і кожна людина бачить щось своє. Якісь спогади, асоціації. От. І тарологи розкладають ці карти як фільм, тобто роблять розклад і читають їх в строчку як е, якийсь розвиток подій. Ну, це дуже цікаво, але треба, мабуть, мати досвід чи хист для цього, або... <laughs> ем, Так, ось ще й такі карти. Тут не всі такі прямо яскраві, позитивні, тут різні є сюжети на, на різні випадки життя, так сказати. І якісь глибинні проблеми, переживання дійсно можуть відображатися от в таких от сюжетах. І якщо йде робота сам з психологом, якраз людина може виговоритися, що вона асоціює з якимось таким от образом, хай він буде такий навіть, як сказати, непривітний чи, може, комусь непривабливий, але ці карти мають працювати і виконувати свою функцію, як метафоричні карти. Ось. І я так швиденько ще покажу картини, які тут є. Це все олійні фарби на полотні. Є картини, які, ну, звісно, що вони сфотографовані, зменшені <laughs> у фотошопі, але досить великого розміру, там метр на метр, там метр на полтора. Є маленькі картини, це взагалі маленький фрагмент, але він, бачите, такий яскравий і, ну, є в нього, в ньому якась історія, що хтось каже, що це страх, хтось каже, що це якась сором'язливість. От. До цієї е, колоди карт я е, згодом придумала гру метафоричну, настольну гру, в яку може грати родина, можуть грати діти, може грати дорослі з дітьми, можуть пара або дві пари грати, там чоловік з жінкою, або дві пари. Ну, є різні варіанти, тому що покупці, хто придбав там карту з, з грою, теж яка називається «Шосте почуття», можливо, я покажу їх в наступному відео, цю, цю гру.
Вони інтерпретують по-своєму. Я, як ведуча цієї гри, іноді виступаю, мене запрошують там подруги на якусь вечірку чи навіть дівич вечір, коли одні жінки, там, наприклад, там якісь шампанське, канапки, розстеляємо цю гру і граємо, якось проводимо цікавий час. Ось такі різні образи. Сорочка така теж метафорична, це як мазки олійними фарбами на полотні. От, а зі зворотнього боку такі яскраві і глибокі з сенсом картини, які можуть пробудити вас спогади, асоціації і дати відповіді з вашої власної підсвідомості на ваші запитання. Тому що, знову повторюсь, що моя думка, що ніхто не знає краще вашої проблеми, ніж ви, і за допомогою таких інструментів, як метафоричні карти, можна їх для себе озвучити. А, ну і більше того, це як міні-виставка моїх картин української художниці, <laughs> такий каталог, але е, сторінки не скріплені, як в книжці, а вони такі живі, вони тасуються, розкладаються, розповідають свої історії. Для кожної людини буде свій розклад і своя історія, свої відповіді на свої питання. Ось. Ну що ж, в принципі, ось уже колода ця завершується. Якість е, друку дуже хороша, якісна. Фарби яскраві, як я люблю. Я і люблю і малювати так, щоб були фарби яскраві. І щоб друк це переносив на папір. Ось, ну от і все. І така остання карта метафорична, це як драбинка така нагору. Якісь устремління до кращого. Це, можливо, ще одна відповідь на моє питання. <laughs> Дуже дякую вам за увагу. Це була колода карт «Шосте почуття», метафоричні карти. Буду щаслива, якщо вони вам сподобаються. До побачення.